Вітаю, дослідники Біблії! Я дуже радий бачити вас сьогодні. На нас чекає супер-супер вірш, тож прочитаймо його просто зараз. Сьогоднішній супервірш – це повторення закону шість п'ять. Там написано: «І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю».
Хм, звучить дуже знайомо. Так, хіба ми не читали його раніше?
Так, читали. Ісус згадував його у Марка дванадцять тридцять та в інших місцях Нового Заповіту.
Ова, так, гаразд.
Тож, цей вірш, напевно, дуже важливий.
Так, схоже, що важливий.
З нього ми розуміємо, що найбільш значуща справа в житті – це любити Бога усім, що у нас є. Ми любимо Бога усім серцем, коли молимося Йому та любимо ближніх. Ми любимо Його душею, коли шукаємо та прославляємо Його. Ми любимо Бога силою, використовуючи наші дари й таланти для служіння ближнім. Бог подарував нам усе. Тож ми маємо любити Бога усім, що маємо. Дізнайся, як любити Бога усім серцем, душею та усією силою у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є веселі ігри та серії «Суперкниги». Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!